Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні ми з вами розберемо знаки сервісу. І перший знак, який ми будемо розбирати, да, це пункт першої медичної допомоги. Знак під номером шість один. А, коли ви бачите цей знак, да, ви можете о, отримати в цьому пункті першу медичну допомогу. Да, тобто обробити там рани, отримати якісь лікарські засоби, да, якщо вам в дорозі стало погано. Наступний знак – це лікарня, знак шість два. Цей знак показує, що поблизу знаходиться лікарня, в якій ви можете отримати повну медичну допомогу. Повноцінну. Далі телефон для виклику аварійної служби під номером шість три. Звичайно, ми зараз всі користуємося мобільними телефонами, але бувають такі випадки, коли телефон в дорозі може розрядитися, а зарядного пристрою у вас не опиниться під рукою. Тому ви можете скористатися, да, таким телефоном, який позначений знаком шість три. Далі вогнегасник. А, такий знак ви можете зустріти на автозаправних станціях, да, там в місцях, де а, знаходиться у них вогнегасник. Позначають такі місця. А також на парковках, да, тобто повинен бути цей знак, ну, платних, критих і так далі. Далі пункт технічного обслуговування. Ну, це наші станції технічного обслуговування. Да, там вам можуть а, відремонтувати ваш автомобіль, відбалансувати колеса, да, тобто підкачати колеса, тобто все, що вам потрібно зробити по вашому автомобілю. Знак шість п'ять, бачимо його на малюнку. Наступний знак – пункт миття автомобіля, да, тобто автомийка. Знак шість шість, тобто зараз дуже багато мийок, да, самообслуговування, повинні вони позначатися таким знаком. Там можна помити свій автомобіль. Далі в нас автозаправні станції. Колір символів, зображених на знаках, відповідає таким видам палива на автозаправці. Чорний – це у нас бензин та дизельне паливо, блакитна – це в нас газові заправки. Можуть бути комбіновані заправки, да, там, де ви можете заправитися і бензином або дизелем, і е, газом, а саме, да, е, газоподібним паливом. Е, бачимо на малюночку. Так. А, далі знаком шість сім три позначаються електрозаправні станції. Да? Тобто з, зараз у нас дуже багато електромобілів, а, тому а, встановили, да, цей знак, а, де є саме ці електрозарядні станції.
Автозаправні та електрозарядні станції, да, тобто можуть комбінуватися і електрозаправні станції, також а, заправні станції з бензином та дизелем. А, так, також можуть комбінуватися такі автозаправні та електрозарядні станції. Бачимо знак шість сім шість. Далі можуть бути скомбіновані навіть всі три види палива, да, тобто це і електропаливо, і газове паливо, бензинове та дизельне. Знаком позначаються шість сім сім. Наступний знак – телефон. Да? Тобто, якщо попередній знак це був телефон для виклику екстрених служб, то цим телефоном ви можете скористуватися, а, навіть якщо вам не потрібно дзвонити до екстрених служб, а просто подзвонити комусь там знайомому чи ще комусь. Да? Тобто трішечки вони відрізняються. А, наступний знак – пункт довідкової служби. А, в цьому пункті ви можете дізнатися, да, про розклад якихось маршрутних транспортних засобів. Да, саме тут ось у нас е, залізничний вокзал. Да, тобто це все є пункти, де ви можете дізнатися е, оперативну інформацію щодо е, дорожнього руху. Далі, дорожня станція патрульної поліції. Бачимо, що на проїжджій частині, да, тобто обабіч проїжджої частини, облаштовані станції патрульної поліції. І знаком позначається така станція, знаком шість десять. Далі туалет, знак шість одинадцять. Да, також він знаходиться на автозаправних станціях, на парковках, тобто цим знаком позначаються туалети, якими ви можете скористатися у дорозі. Далі, питна вода. Це означає, да, що в цьому місці ви можете набрати питної води. Вода гарної якості, знак шість дванадцять. Ресторан або їдальня. Да, бачимо, що, в принципі, парковочна зона, да, а поряд знаходиться ресторан або їдальня. Якщо ви довго знаходитесь в дорозі, ви можете там поїсти, перекусити. Дуже багато обабіч доріг таких е, саме зон, які позначені знаком шість тринадцять. Далі кафе. Кафе чим відрізняється від ресторану їдальні? Да, це кафе, там можна випити чашечку кави, а також там з'їсти якийсь круасанчик. Да? Тобто це не повноцінна їдальня, да, з гарячими стравами, це просто кафешка. А, знак шість чотирнадцять.
Далі в нас місце відпочинку. Зараз дуже популярно обабіч доріг роблять ці місця відпочинку. Та, наприклад, коли ви дійсно з дитиною, наприклад, в дорозі дуже довго, да, тобто, або самі просто їдете дуже довго, ці місця відпочинку рятують вас. Тут безкоштовна парковка, да, ви паркуєтеся, можете відпочити в альтанці, да, скористатися там туалетом. На автомагістралях це дуже популярні місця такі відпочинку. Далі готель або мотель. Також дуже багато е, обабіч доріг, да, між містами е, таких готелів, у яких ви можете відпочити, заночувати, да, якщо ви там не можете їхати далі, довго знаходитеся в дорозі. Е, і от знаком шість шістнадцять позначається готель або мотель. Далі у нас туристична база. Знак шість сімнадцять – це місця, да, де ви можете відпочити. Наш район славиться тим, що у нас дуже багато таких баз відпочинку. Бачите, на картинці у нас показано, що туристична база знаходиться через п'ятдесят метрів. Ну, також можна там прямо відпочити і е, релакснути. Далі в нас кемпінг. Да, кемпінг це е, позначається знаком шість вісімнадцять, туди ви можете приїхати, встановити свій намет, да, або взяти орендований намет і повноцінно відпочити. Далі, місце стоянки причепів у кемпінгу. Да, тобто, якщо у вас є причеп дача, в якому можна проживати, да, то це місце саме для вас, для відпочинку саме у причепу у кемпінгу. Далі ділянка для табору автотуристів і місце стоянки причепів у кемпінгу. Да, тобто комбінований знак шість двадцять, тут можна відпочити і з палатками, і саме якщо у вас є будинок дача. Так, пляж або басейн. Да, тобто знак шість двадцять один, ви повинні розуміти, що поряд знаходиться місце відпочинку з пляжем. Так. Далі визначні місця, да, тобто на Західній Україні дуже популярно, да, тобто це замки якісь, там, де якісь битви відбувалися, позначаються знаком шість двадцять два. Так. Далі шиномонтаж, да, використовується з відстаневими, да, показниками, що через вісімсот метрів ви можете підкачати свої колеса або відремонтувати, да, тому що в дорозі може статися будь-що, пробити колеса, да, тобто потрапити в яму, і от ви можете скористатися послугами цього шиномонтажу. Так, дякую всім за увагу, до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.